За минулий тиждень на Прилуччині поліцейські скерували до суду справу відносно обвинувачених російських військових за розстріл двох автівок з цивільними людьми, а також припинили діяльність нарколабораторії з виготовлення амфетаміну, а одна громадянка стала жертвою інтернет-шахраїв. Поліція завершила досудове розслідування щодо двох російських військовослужбовців, які розстріляли два автомобілі із чотирма мирними громадянами на території Ічнянської громади.
Поліцейські встановили, що злочини відбулися на початку березня дві тисячі двадцять другого року на території села Ольшана Прилуцького району. двадцятишестирічний командир танкового взводу Збройних сил Російської Федерації спільно з двадцятип'ятирічним командиром танка військової частини Ер Еф помітили мікроавтобус, який був завантажений хлібом та рухався в напрямку Ічні. У салоні авто перебували водій та пасажир. Чоловіки намагалися забезпечити хлібом громадян на тимчасово окупованій території Ічнянської громади. Солдати Ер Еф, використовуючи автоматичну вогнепальну зброю з метою умисного вбивства цивільних громадян, відкрили прицільний вогонь по автомобілю та людях. Від отриманих вогнепальних поранень тридцятивосьмирічний водій та його п'ятдесятип'ятирічний пасажир загинули. Пізніше по автодорозі до Прилуцької лікарні рухався ще один автомобіль із двома цивільними. Окупанти відкрили вогонь і по цій автівці. Водій та пасажир намагалися втекти, але були безжально розстріляні російськими військовими. Після вбивства військові Ер Еф заволоділи особистими речами вбитих з обох автомобілів та покинули місце злочину.
Правоохоронцям вдалося встановити анкетні дані підозрюваних та зібрати доказову базу причетності російських військовослужбовців до вказаних злочинів.
Службові про те, що ми вказуємо, що ось, ось, ось.
Наразі слідчі Прилуцького районного відділу поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною два статті двадцять вісім, частиною два статті чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни поєднане із умисним вбивством Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скеровано до суду. Для обвинувачених застосована спеціальна процедура, яка дозволить суду ухвалити вирок за їх відсутності. Санкція частини другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічно.
У Прилуцькому районі слідчі та оперативники карного розшуку Прилуцького райвідділу поліції задокументували злочинну діяльність групи трьох мешканців міста Прилуки, які спеціалізувалися на виготовленні психотропних речовин. Щоразовий злочинний прибуток угрупування складав майже сорок тисяч гривень. Затриманню передувала кропітка робота та тривале оперативне супроводження і документування злочинної діяльності членів групи.
Які хотілося, але навіть це на все недостатньо. Відбуватися вже
Впродовж кількох місяців поліцейські встановили особи всіх співучасників, місцевих мешканців віком від двадцяти семи до тридцяти дев'яти років.
Поліцейські провели одночасні санкціоновані обшуки за місцем облаштування лабораторії та за місцями мешкання усіх членів угрупування. Під час слідчих дій поліцейські встановили, що нарколабораторія була облаштована у приватному будинку одному із сіл району, подалі від людських очей, в якій відбувалося виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини амфетамін. У вказаному будинку під час обшуку виявили велику кількість різноманітного обладнання для виготовлення психотропних речовин, раніше виготовлену незаконну продукцію та інгредієнти для нових партій. За місцем мешкання інших учасників групи поліцейські виявили складові для виготовлення психотропних речовин, каністри з хімічними речовинами, мірні пляшки, мобільні телефони, ваги, банківські картки та вже готові до вживання психотропні речовини. Також вилучено низку інших речових доказів. Крім того, у одного із зловмисників поліцейські вилучили гранату із запалом до неї, пістолет та патрони.
Все вилучене поліцейські направили на проведення експертних досліджень.
Поліцейські встановили, що лідерські функції виконував наймолодший учасник групи. Чоловіки робили закупки інгредієнтів для виготовлення психотропних речовин через мережу інтернет. У пристосованому приміщенні вони самостійно виготовляли психотропні речовини, фасували їх та реалізовували різноманітними способами, як через передачу з рук в руки, так і від продавця до покупця, так і через мережу інтернет.
Слідчі під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури готують зловмисникам повідомлення про підозру за частиною два статті триста сім Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб» та частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Наразі двоє членів угрупування затримані у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Поліція Прилуччини вкотре застерігає громадян від шахраїв, які пропонують оформити грошову допомогу в інтернеті. В соцмережах шахраї поширюють фейкові оголошення про оформлення є-допомоги. Поліцейські закликають громадян не переходити за подібними посиланнями та не вводити дані своїх банківських карток, нібито для зарахування грошей.
другого липня до поліції звернулася сорокадев'ятирічна мешканка селища Срібне Прилуцького району із повідомленням, що з її кредитного банківського рахунку зникло понад вісім тисяч гривнів. Жінка розповіла поліцейським, що в соцмережі вона побачила оголошення про оформлення є-допомоги та зацікавилася ним.
Для отримання коштів жінка перейшла за посиланням, де їй запропонували ввести реквізити та секретні паролі банківської картки, нібито для оформлення матеріальної допомоги. Після виконання цих умов з її кредитного рахунку зникли кошти.
Нині поліція розшукує причетних до шахрайства у рамках кримінального провадження, відкритого за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Поліція наполегливо рекомендує, якщо вам пропонують натиснути, щоб отримати грошову допомогу, або заповнити заявку на виплати від О О Н за десять хвилин, ігноруйте такі вказівки та не переходьте за цими посиланнями. Та, так діють шахраї. Будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах, для цього слід звернутися до державної установи, ЦНАПу тощо. Пам'ятайте, інформація про справжні державні виплати та порядок їх отримання міститься лише в офіційних джерелах.